Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося його думки про вас. Да? Ну, тут ще будуть і почуття, і дії. Дві колоди працює, один варіант. Щоб ви зрозуміли, чи ваш це варіант, ми будемо дивитися сигніфікацію ваших стосунків на даний момент. Працює колода Арт Нова і таро опозицій, прямих і перевернутих. Це класика така більша, це більш оракульна колода. Так, дивимось, що зараз у вас відбувається між вами. Що відбувається між вами на даний момент? Що карти покажуть? Трійка пентаклів. Розмови якісь такі важливі про майбутнє. Ну і тут же йдуть і спори. До речі, трійка пентаклів може про трикутники говорити, якісь фантазії, знаєте, ніби людина не відповіла за свої слова. От були розмови про плани на майбутнє, але людина підвела. І ще, знаєте, таку наглість якусь має, щоб казати, що він правий. По пажу себе веде, по-дитячому, да? От таке відчуття, що він думає, що він тут дуже сильно правий. Те, що він думає, що має бути так, як він сказав, да? По сімерці кубків, так, як він собі нафантазував, все буде тільки так, і все одно, що він при цьому якось не чує вас, можливо, робить вам боляче. Все через якісь от плани, якісь розмови. Ну, або трикутники ще може бути, да? Вихід із трикутників теж може бути. Давайте ще подивимося на перевернуті картах там. Тут прямі і перевернуті позиції. Так, дивимося, що ще покаже нам ця колода. Що між вами зараз відбувається. Ну, нездійснені бажання якісь, розумієте? Показано. Час ушов. Людина щось обіцяла. Ух ти, всі карти перевернуті, да? Ніби така точка-точка стоїть між вами. От ніби ви поставили якусь крапку, тому що от все невчасно, все не туди. Вас заплутали дуже сильно. От він вас дуже сильно заплутав, маніпулював, грав, обіцяв і не робив. При цьому робив вигляд, що так має бути. Ну, знаєте, тут по картам, я не думаю, що ви йому так аж багато часу дали. Ні-ні, ви пішли вперед. Ви ніби його дуже швидко, я скажу так, розкусили. <clears throat> Ви побачили, що тут одні ілюзії. І зразу прикрили двері, да?
Можливо, тут казав, що обіцяю, там, не знаю, я розвожуся, або ще щось таке, да? Ну, щось він тут він городив і казав: почекай, почекай, да, от по його, почекай, почекай, колись да буде по-другому. Якісь тут такі обіцянки дуже, які сильно вели у вас в такий прям глибокий обман. Але ви з нього швидко вилізли, бачите, вас в яму на дно затягнуло, а ви взяли і вилізли. А ви справились. Знаєте, тут ніби ви виходите з складних стосунків, таких, де мужчина думав, що може робити, що хочеш. Ви хотіли би його почути, послухати, але ви йому, мабуть, два шанси дали, да, по помірності, перевернуті. А потім зрозуміли, що це все пусте, от пісок крізь пальці, да, нічого не дає. Ну, давайте подивимося тепер. Це може бути якась точечна ситуація, може бути загальна ситуація між вами. Але тут мужчина, який конкретно підвів, і ви розвернулися і рухаєтесь вперед. Так, що він думає? Давайте подивимося, що він думає. Що він думає? Четвірка кубків. Ну, що йому шанси вже не дадуть. Він уже думає, що йому тут карти крутяться, <laughs> шанси не дадуть. Угу. Він підвів дуже сильно. Знаєте, ви просто оказались не така проста, як він собі думав. Він думав, що можна заболтати, уболтати, зробити. По його все оказалось не так. Він лишився, знаєте, як у розбитого корита. Сам. Намагається зараз строїти із себе крутого мужчину, так, що я так і задумав, я так хотів, але насправді він дуже сильно розстроєний. Він думає, що він, ну, просто профукав шикарні шанси. І йому уже новий не випаде. Що би він тут уже, от у нього такі думки, що би я не робив, краще тоді буду строїти з себе гордо, знаєте, як це кажуть, упав, роби вигляд, що так задумано. Да? От у нього така ситуація. Він упав і робить вигляд, що так задумано. По-дитячому, прям, да? По-дитячому себе поводить. І занадто якась ситуація далеко зайшла. Він занадто багато маніпулював, занадто багато обіцяв. Ну, давайте ще подивимося, що він думає. Двійка мечів. Ну, що ви не повелись на це все. Ви закрили очі, ви не хочете чути, да, бачити його.
Що час пройшов. Що коли ви його чекали, він не прийшов. Коли ви чекали, він не зробив. От ви чекали, а потім подумали, ну його в баню, да? Чекати. Ох ти, які ж тут у нас жорсткі карти. Ну, знаєте, тут він тут думає, що він дуже низько якось у ваших очах упав. Що ви вже не сподіваєтесь, що він може якось помінятись. Ну, дві карти дістались. Ну, нехай буде король жезлів прямий, король жезлів перевернутий. От шанси були дані. І ви йому давали шанси. Два-три шанси, три шанси. Два-три шанси ви йому дали. Швидше за все, два, да? І він не скористався. І він ніби зараз дуже мріє про третій, ну дуже якось і розуміє просто, що ну, якщо б ви йому дали цей шанс, це би таке би диво сталося. Він не вірить в це навіть, да? Тому що з вами так не можна, да? Ви його, ну, він вас ранив якось по-подлому, якось так нечесно. В таке, знаєте, в саме серце ранив. Ну от і він думає, що ви вже не захочете. Знаєте, опущений момент, опущений шанс. Отак мені йде. Ну, давайте глянемо, що він відчуває. Що він до вас відчуває? <laughs> Ну, він закоханий, двійка кубків, він закоханий. Ви його імператриця, да? Ви його жінка, головна жінка в його житті. Ви найкраще те, що могло бути в його житті. Вау. Ну, тут може бути дійсно трикутники. І він, знаєте, як не може наважитись на якийсь конкретний крок. Він дуже вами захоплюється, як ох ти. Він вважає вас такою неймовірно достойною жінкою найкращого. Да? От ви достойні найкращого. Отак він вас бачить. Красива, розумна, достойна. Я так поступив, я тепер не дотягнусь, да, до цієї висоти. Нічого собі. Ну тут такий закоханий мужчина просто. І знаєте, і ви для нього були б тим шансом і його життя поміняти. І ви йому давали цю можливість, ви йому протягнули, да? Ви йому повірили.
Таке відчуття, що ви перший раз повірили, а другий раз уже допомогли. А на третій раз ви зрозуміли, що ви самі будете в тій ямі, розумієте? Якось так мені іде. Ну, мужчина захоплений вами, він закоханий, він тут просто з розуму сходить. Дивіться, диявол, да, на королеву пентаклів падає. Но при цьому всьому він розуміє, що така шикарна жінка навряд чи захоче тепер з ним мати справу. Розумієте, це велике бажання цього, але він собі ніби не дозволяє навіть про таке думати, що ви пробачите якось його. Що відчуває? Давайте, <clears throat> що він відчуває до вас? Жриця. Ну, ви тут як ніби заманили його, да? <laughs> В пастку для нього це так. Що, ну, він ще такого не бачив, він ще такого не відчував. Да? Ви неймовірно інша, неймовірно цікава, мудра, красива. Ну, він, бачите, король кубків перевернутий. Но він себе показав уже. Він себе показав некрасиво. Якісь емоції він видав неправильні. Жриця, знову ж таки, може натякати на трикутники, що от він двом жінкам зразу голову морочив. Нечесний, нехороший король кубків. Нещирий, брехливий, да? Почуття. А що ж так? По дві карти зразу. Почуття. Глибока пауза якась іде. Глибока пауза, з якої би він дуже хотів би вийти. Болюча глибока пауза. Він, знаєте, таке відчуття, що ви не були так сильно довго в його житті, але такий залишили слід неймовірний, що він зараз тільки про вас і думає, що він би хотів би ще якогось шанса. Почуття, його почуття. Оглядається назад, оглядається на те, що було, на свої поступки, думає, як йому тепер діяти, що йому робити. Ну, тут мрія про вас велика, почуття тут, ну, тут любов, тут по-другому не скажеш. Тут закоханий мужчина іде. Закоханий мужчина. Але багато він тут щось наробив, сам себе завів в глухий кут, хоче з нього вийти і ніяк не може. Ще така гордость тут якась дитяча, ніби він прекрасно розуміє, да, але от грає тут все-таки цю гордость. Типу так і треба. Ну, що він хоче зараз? Давайте подивимося, це от цікаво, що ж він хоче?
Шанса. Він хоче себе проявити, показати. Каже, що от я виніс досвід із минулого, да, я хотів би по-іншому. Я відповідаю за свої слова. В минуле він хоче, в минуле. Розплутати того місяця, да, <laughs> яка там карта була, як розплутати, почати заново. Ну, він хоче зараз, ну він придивляється, він ще придивляється, він дуже боїться, він дуже хоче і боїться. Ви знаєте, я скажу, що він не тільки вас боїться, він ще й себе боїться. Він знає, що він може знов повторити те саме, що було. От знає, що він хоче зараз. Імператриця знов, да? Він хоче, щоб ви якийсь дали йому натяк, намек, да? Що ви його не забули, що ви би хотіли бути з ним. Він хоче діяти, але боїться і хотів би від вас сигналу. Ну, ви тут, звісно, самі рішайте, да? А якщо людина так боляче зробила, треба він вам чи ні? Я, бачите, я завжди говорю, що ви маєте вирішити самостійно. Тому що сісти наобіцяти вам тут, це нечесно. Знаєте, ви полистаєте стрічку, побачите кучу розкладів, де вам розкажуть, що ой-ой-ой, де він завтра прийде, де він з вами буде, де він любить донесями і так далі. І ви сидите, ждете, втрачаєте своє життя. Я не хочу цього. Моя ціль для того, щоб ви були в реальності, щоб ви бачили реальну ситуацію. І він мудак в реальності, да? І чи дати йому шанс, ну ми подивимося, чи він помінявся. Чи ні, це ви маєте вирішити. Якщо він мудак, то не треба сидіти і чекати, да, якщо він не міняється. Треба далі своє життя будувати, зустрічати нових людей, тому що ви тут дуже достойна, мудра жінка. Шкода буде, якщо на свій час на такого потратити. Але, знову ж таки, вирішуєте ви. Що він хоче? Ну, він хоче показати, що він вас цінує. Що, ну, він хоче тут, звісно, показати, що він помінявся. Ну, чи помінявся? А ну, подивимося, помінявся він. Ну, четверка жезлів говорить, що став більш свободний і більш серйозний, да? Свободний в плані того, що він звільнився від якогось груза, який не давав йому рухатись вперед з вами. Ну, і він хоче чогось більш серйозного, однозначно. Зараз він хоче більш чогось серйозного. Ну, тут тільки справа в надії, тут тільки справа в сподіваннях. Да? Він не вірить просто, що це взагалі є реальним. Ну, я хочу одну карту помімо достати. Якщо б ви йому шанс дали, да? Якби ви йому дали шанс, намек якийсь.
Він би ним скористався і міг би зробити вас щасливим. Да, тут карти кажуть. Міг би. Ну, знову ж таки, за вами реакція на нього, да? Ну і дії подивимося. Загадуйте строки. Кожен свої. Його дії до вас. <laughs> Підвішений. І підглядає, да? Тут з відкритими очима підвішений. Він ніби висить, не діє, але підглядає. От що вона зробить, як вона себе покаже? Ну, по пажу знову він діє, по пажу. Красиві слова, якісь обіцянки. О, ну він би хотів би тепер більшого, знаєте, тут уже ніби цей раз не словами він ну, не словами все обійдеться. Все-таки десятка пентаклів, зміна поведінки. Тут в кого я казала трикутники, да, тут дуже може програватися, тому що, ну, людина виходить з тих стосунків і йде в ваші дуже сильно. Тут прям така історія дуже вирогідна з іншими. Да? Взагалі тут прорив, зміна. Він розуміє, що до вас просто прийти і сказати «люблю, шубу куплю» не підходить. Да? Він повинен прийти з чіткими діями, ви не пустите пустослов'я, да, в своє життя, не пустите. І дії тут відповідні. Як він підглядає, все від вас залежить, дівчатки. Якщо ви йому дасте шанс, намёк, він прискакає і буде просити багато чого, да? Сім'ю, серйозні стосунки, переглянути все. Ну, по крайній мірі, точно переглянути свій погляд на нього. Зжалуватися. <coughs> Так, його дії. Я извиняюсь, так. Його дії до вас. Його дії. Ну от, він виходить з паузи. Він виходить з паузи, він хоче дуже діяти. Знову башня. Корона. Корона впала, да? Тут корона впала, тут корона. З нього падає корона. Він готовий признати, що з нього впала корона. Він готовий показати цю свою любов до вас. Готовий, готовий. Готовий принести вам любов. Отак як ця п'ятерка кубків перевернута була, да? От він серйозно подіям тут показано. Свої амбіції готовий засунути подалі. Ось вона і випала. Дивіться, як цікаво, і в такому же я перевертаю карти, да? А вона випала от в такому же положенні, п'ятірка кубків перевернутому.
Тут можна, звісно, дати шанс і подивитися, що з цього буде. Він буде діяти. Не можу сказати, що тут прям весела, щаслива сім'я образується, це ще рано говорити, да? Але те, що йому тут шанс дати можна, і він готовий ним користуватись, показувати ось цих там два шанси, да? А тут ось уже третій. Якщо не дасте шанси, я бачу, ви за ним сумуєте. Ну, самі рішайте. Не можу вам вказувати, як діяти. Ну, тут, по крайній мірі, показано, що він корону з себе знімає і хоче дуже сильно проявлятись. Дуже хоче показати, що він помінявся. Жде від вас якогось сигналу, того, що ви готові прийняти. І тут він готовий зараз більше, ніж на просто слова. І от він зараз робить вигляд гордого дурачка, а сам, знаєте, як голову підняв, а глазиком на вас поглядає, розумієте? Як ви на це відреагуєте? Отак іде. Ну тут явно закоханий мужчина. Ну що вже з цим закоханим мужчиною вам робити? Вирішувати вам. Пробувати він хоче. Ось так. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції на відео. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписатись. Хто підписаний, я вам всім дякую за підтримку каналу у вигляді коментарів, лайків, донатів. Я дуже вам за це сильно вдячна. До нових відео. Па-па!